Вітання усім шанувальникам волейболу. З вами Даня, і ми знаходимося у арені професіональної волейбольної ліги України. І саме тут проходять півфінальні протистояння у рамках жіночої суперліги Дмарт з волейболу. Чотири колективи між собою змагаються і намагаються зрозуміти, хто з них більш достойний стати чемпіоном країни.
Пішли? Поїхали.
По традиції не забувайте за вподобайки та підписку на канал, а ми розпочинаємо. Let's go! Ну що ж, перший півфінальний матч у рамках жіночої суперліги Дмарт з волейболу і двобій між командою Добродій та збірною України U-17. Дуже цікаво, чи підопічні Юлії Якушев після місячної паузи без ігор продемонструють себе на майданчику та як себе буде почувати збірниця U-17 після досить таки впевненої перемогою над Балтою. Перш за все, поговоримо з вами про перший сет. Отже, добродійки підтвердили свій статус фавориток і завдяки успішним подачам, атакам та блоку забезпечили собі успіх у першій партії.
А зараз давайте з'ясуємо, які ж елементи допомогли збірницям наздогнати своїх суперниць за сетами. Можливо, повпливала вимушена пауза через повітряну тривогу. Візуально все-таки трохи краще за суперниць налаштованими вийшли дівчата зі збірної. Помітно, що тренерський штаб збірної вніс корективи до дій свого колективу. Здорово працював блок. Варто також відзначити успішні заміни від Володимира Подкопаєва. Корисно з'являється на подачу Вероніка Пекніч, додає стабільності в прийомі Дар'я Макарова. По-справжньому феєрила на майданчику Крістіна Старостенка, і саме вона ставить вирішальну крапку в цьому сеті. Паритет на табло після двох сетів, і команда відправляється на 10-хвилинну перерву.
І переходимо до третього сету, який запам'ятався досить таки величезною кількістю неподач у виконанні збірної і величезною кількістю блоків у виконанні Добродія. Катерина Фролова була просто у вогні, і її успішні блоки, атаки та подачі принесли загальний успіх Добродію у цьому сеті.
І четвертий сет став фінальним акордом цієї гри. За сценарієм попереднього сету починається четвертий. Продовжується серія неідеальних дій збірної на прийомі, і саме це сприяє впевненій перемозі Добродія і загальному рахунку 3-1 на табло.
Якщо дивитись на статистичні дані, то варто відзначити Валерію Якушеву, котра набрала 23 залікові очки за реалізацію у 51% у атаці. У збірниць найрезультативнішою була Крістіна Старостенко, котра набрала 13 очок, 9 у атаці і 4 блоком. Щодо блоку, до речі, то працював він досить добре у двох командах, та все ж краще у Добродія. Загальних 10 чохлів проти 6 у збірної, і MVP цього матчу стала Катерина Фролова, у активі котрої 6 успішних блоків. А ми переходимо до другої півфінальної пари, де у двобої зійшлися волейбольний клуб «Прометей» та «Аланта».
Перший сет запам'ятався досить таки великою кількістю помилок від Прометея у атаці. І це якраз таки сприяє набору очок для Аланти. Гойдалки були просто неймовірні. У цьому сеті спостерігався не досить таки якісний прийом у червоно-білих. Але ближче до кінця гравчині Прометея оговтались та поступово здобуваючи лідерство, йшли до звитяги у цій партії. Та несподівано Аланта повертається у цей сет завдяки успішним подачам від Катерини Січенкової. І в один момент підопічні Гаррія Єгіазарова мали у своєму активі сет-бол. Та все ж таки гравчині Прометея досягли свого і завершують партію на свою користь. У другому сеті у Прометея стабілізувався прийом, і це дало змогу дівчатам грати більш швидко та варіативно. Також досить добре працював блок. Міленко феєрила у атаці разом з Вікторією Данчак, і саме 19-ка ставить впевнену крапку у цьому сеті. І третій сет став вирішальним у цій битві між колективами. Прометей, крім успішних атак, блоків, додав ще й подачу, тож це сприяло успішній грі для Прометея 3-0 на їх користь. Дивлячись на статистику, варто виокремити 10 успішних блоків Прометея проти 5 у Аланти. Найрезультативнішою у складі Аланти була Катерина Січенкова, котра набрала 15 очок, 13 у атаці, 1 блоком і 1 подачею. А у складі червоно-білих відзначилася Вікторія Данчак, 19 очок, 16 у атаці, 3 блоком, і MVP цього матчу стала диригент Прометея Дар'я Великоконь. І по традиції хочу виразити величезну вдячність прес-службі ПВЛУ та продакшн «Divisport» за допомогу у зйомці цих відеооглядів.
Другий півфінальний матч між колективами Добродій та збірна України U-17 запам'ятався достатньо великою кількістю помилок в атаці та на прийомі. А особливо з боку синьо-жовтих, що і ставало зачасту причиною достатньо впевненого очкового відриву добродійок.
По статистиці найрезультативнішою у складі Добродія стала Валерія Якушева, котра набрала 17 залікових очок з реалізацією у 52% у атаці. І також частенько демонструвала, що готова забивати і одною лівою. У складі збірниці по 11 очок набрали Богдана Грицик та Крістіна Старостенко. І варто виокремити, що збірниці у цій грі переграли Добродійок на блоці 8 проти 7. Але все ж низький відсоток реалізації атак не дозволив їм досягти більшого успіху. І добродійки максимально впевнено себе почували як і у першій грі, так і у другій. Класні подачі та результативність у атаці дали свій результат. Валерія Якушева стає MVP цього матчу, і ми вітаємо підопічних Юлії Якушевої з виходом у фінал чемпіонату України.
Тепер ми переходимо до другої гри між Прометеєм і Алантою. До середини сету Прометей йшов з невеличкою очковою перевагою на табло, але на ендшпіль партії включився надпотужний блок Аланти, який і вирішив долю цієї партії. І Катерина Січенкова, котра була найактивнішою в атаці в цьому сеті, набравши 5 очок, ставить крапку у цій партії. Другий сет розпочався з помилок у атаці у Прометея, що й забезпечило досить непоганий відрив для Аланти. Але впродовж партії Прометею вдалося вирівняти становище на табло, і обидві команди провели неймовірно інтригуючі сети, де ми спостерігали ефектні та цікаві розіграші. Інтрига тягнулася до останнього, і все ж прикра помилка від Парфьонової у передачі завершує партію на користь Прометея. Третій сет розпочався з відриву для Прометея, але Аланта на помилках у атаці з боку червоно-білих здобувають залікові очки. Але тайм-аутом Денис Зуй зміг вгамувати емоції дівчат, і червоно-білим вдалося чинити відрив на подачах Анастасії Маєвської. Тож рахунок на табло після трьох сетів 2-1. Четвертий сет знову ж таки дуже рівний у виконанні обох команд. Аланта дала неймовірно гідний бій Прометею. До 20 очок команди йшли неймовірно рівно і включився блок Прометея. Три успішних чохли поспіль дали змогу червоно-білим створити комфортний відрив та здобути загальну звитягу з рахунком 3-1. Емоції після цієї гри були просто неймовірні. Команди беззаперечно подарували нам якісний та інтригуючий волейбол. По статистиці, звичайно ж, кидається в очі величезна кількість блоків у виконанні обох команд – 16 у Аланти і 10 у Прометея. Найкращою гравчиною у складі Аланти стала Катерина Сільченкова, у активі котрої 19 залікових пунктів, а у складі Прометея Олександра Міленко, у активі котрої 21 пункт, і саме вона стала MVP цього матчу. Тож після цієї гри команда Аланти побореться за бронзові нагороди зі збірною U17, а команда Прометей зійдеться у фіналі з командою Добродій. Шановні глядачі, ось таким вийшов сьогоднішній огляд. Сподіваюся, що вам усе сподобалось і ви заціните цей випуск своєю вподобайкою, а також підпискою на цей канал. А з вами був Даня. Бережіть себе. Слава Україні! Ще обов'язково почуємось.